Всім привіт! До кінця івенту залишилося у нас ще 4 дні, але я вже те, що планував, те я вже і зробив. Я планував набити 10 табличок на могилу і 20 табличок набити на контейнери. Щоб відкрити контейнер, вдруг там щось випаде, типу якоїсь компенсації чи щось типу такого. Якщо пощастить, може якийсь танчик. Що в мене немає з цього всього, то це з медгеймовського танкового батальйону, цього в мене тільки немає смешера. Всі інші в мене є. Ось, так що зараз, як то кажуть, попитаємо удачу чи що. Ну, спочатку я заберу нашу могилу. Я отримую за нього 2500 голди компенсації. Ось вона прийшла, ми бачимо. Тому що він в мене є. Це 2,5 голди в мене є в кармані. І зараз будемо випробовувати свою удачу. Ну що, з Богом, гарного перегляду, то поїхали. Ось є оця телега, яка неграбельна, просто вона є. І зараз ми бачимо, що там у нас по компенсації. А у нас по компенсації в нього 1250 золота. Тобто, виходить, я ще в плюсик виходжу. Пощастило на один танчик малого рівня. Поїхали далі. Ха-ха, чудово! Ха! Два танчика, вообще клас. І ще 2500 голди в плюсі. Круто. Вообще балдеж. Перевіряємо. Так, 2,5. У мене вже 10 900. Це просто найс. Я не думав, що так воно буде. Я вчора на стрімі казав, що фіг що випаде. Але 4 прокрутки і 2 танки, і скільки? 3, 4 тисячі гол, 4 майже тисячі 3 750 в плюсі. Ну що, у нас 16 ще коробок. Поїхали.
Ха-ха. Сюди! Третій танк і знову могила. Круто. Хе. Поїхали далі. 2000 компенсацій з половиною сюди в кармашку. Що у нас? Так, 13 400, так. Перевіряємо. Так, є 2,5 тисячі у нас. Nice. У нас ще залишилося 10 ящиків. Ну, нехай щастить. Ха-ха. Із останнього контейнера випав іще один могильщик. Или як його там називають, GRAVEDIGGER, GRAVEDIGGER, бла-бла-бла. І ще плюс 2,5 в карман.
Я думаю, це дуже гарна і дуже зовсім чудова прокрутка. І нам фортануло дуже класно. Тобто мені. Як фортануло вам, напишіть в коментах, якщо що. Тобто в мене зараз 15 949 голди. 15 940, майже 16 тисяч. Ось. І що ми маємо по тому, що ми крутили? Ми вибили 1, 2, 3, 4. Ми вибили з 20 прокруток 4 танки. Один з яких на 1250 голди, і потім випадала могила 3 рази ще. Ось такий от плюсик, і я бачив, щось там таке цікаве випало, обвіз, чи що там було таке. Зараз ми поглянемо, як воно виглядає. Мені дуже самому цікаво. Ось ця штука. Так, перегляд. А, я понял, це кулемет, просто тра-та-та-та-туля-туля-туля. Ось він так виглядає, якщо що. Кулька, коли ви вибиваєте танчик. Ось. І нам насипало майже 30 сертифікатів X3. Тобто їх можна впихнути в прокачку якогось танку. Ось. Так що от така от малят була прокрутка. Смешер мені не випав до колекції якої. Ну, у мене не повна вона, тільки смешера немає. О, могила є, і дякую, що в мене могила є, що я його був купив. А от я й відбив компенсацію, наскільки зміг. Ну що ж, якщо пощастило вам, пишіть в коментах, як, що, куди. Ось, з вас лайкосик, підписосик і все. До наступних стрімів, прокруток та всього іншого.